Не всі герої носять плащі або не всі легенди лутають MVP. Саме з такої тези пропоную розпочати сьогоднішнє відео, адже подекуди імпакт гравця дуже важко оцінити просто цифрами чи банальною кількістю медалей на полиці. Є окремий тип гравців, по яких вимірюють цілі ери команди до та після його приходу. Привіт всім, ви на каналі GG Кіберспорт, я Гомер, і це свіжий випуск «Легенди на сервері». Фан-факти про ваших улюблених гравців, історія їх становлення і розвитку. Все в найкращих традиціях. Гарантую, буде цікаво. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Сьогоднішній персонаж буквально був вихований, аби стати одним із найкращих. І хоча його талант важко заперечити, в нього був інший козир. З підліткового віку він мав можливість вчитись у ветеранів сцени і кращих в бізнесі. Хтось би навіть сказав, що він народжений перемагати. Помітили, як я? Неважливо. Валерій b1t Ваховський народився на світ 5 січня 2003 року у місті Дніпро. Прожив він там недовго, щоправда, і через пару років переїхав спочатку до Кривого Рогу, а згодом і до Нікополя, де провів більшу частину свого дитинства. Близько 8 років захоплювався боротьбою, хоча знаходив час і на комп'ютер. Першою грою Валерія була КС 1.6, з якою його познайомив старший брат. Ні, ну серйозно, це якийсь канонічний івент в житті кожного кібератлета, вже не смішно. Так чи інакше, грав він на початку на ноутбуці і тільки за умовою, що буде старанно вчитись. Брат b1t старший його на цілих 6 років і доволі багато знав про КС. Та ви самі можете його знати, адже це Кензор, який свого часу грав в Просто, Team Unique і неодноразово виступав на мінорах. Він же був причиною появи нікнейму b1t. Першою версією був Бітмейкер під впливом пісні, про яку краще вже не згадувати. А згодом Валерій залишив просто b1t. З виходом CS:GO b1t майже одразу пірнув саме в цю версію гри. Вже через багато років він розповість, що CS:GO йому завжди подобалося більше, ніж 1.6. Спочатку грав на одному аккаунті з братом, згодом завів свій. На ньому став щасливим власником АК-47 сітка Сафарі, який став його першим скіном у грі. Кензор згадував з тих часів, що b1t починав шлях, граючи на ноуті до 100 FPS із дерев'яною мишкою та старою братовою ігровою поверхнею NAVI. Коврик міняти Валерій не хотів, наче щось відчував ще в ті часи.
Хоча більшу частину часу в 1.6 головним опонентом b1t були боти, і пізніше вже опоненти в пабліках, в CS:GO було все серйозно. Там був матчмейкінг, який той на початку нервував грати. Але вже в 2015 році вирішив перевірити себе на міцність на платформі Faceit. Перевірка давалась доволі складно, і в цілому на певний час b1t дропнув грінд ладера, не прорвавшись сильно по ело. Після 9 класу він переїхав до Тарасівки, Київська область, та вступив до Київського коледжу на програміста. А отже, в 2017 році розпочався справжній грінд Faceit. В кінці цього року взяв 10-й level, а в наступному році дійшов до стабільних 3К ело. Подібний рівень гри був дуже крутим і заслужив Валерію можливість грати у FPLC в 2019-му. Того ж року Валера робив перші спроби заявити про себе на semi-pro рівні. Зіграв матч на онлайн-кваліфікаціях з салтовським підтегом Hunted, далі став частиною мікса Not Bad, з якими пройшов відкриті квали на CIS Мінор і зупинився за крок від виходу безпосередньо на Мінор в закритих кваліфікаціях. Ці ігри була перша можливість заявити про себе в кіберспортивній спільноті. Також це дозволило зрозуміти b1t, що в нього є хист до змагання і він хоче реалізувати себе в CS:GO. Таймінг був ідеальним, адже вже дуже скоро Валерій здійснив, можливо, найважливіший крок в його житті. Легендарна організація NAVI оголосила про створення власного юніорського складу NAVI Junior. Окрім плану зібрати академку, Натус Вінсери вирішили зробити унікальний проєкт, який став на меті зібрати молодих та перспективних гравців та буквально виховати з них майбутніх топових гравців. Так народився NAVI Esports Camp – проєкт, який починався з відкритого відбору 10 гравців і подальшої участі у трьохмісячній програмі, яка повністю проходила на буткемпі. Серед вимог був 10-й рівень Faceit та можливість приїхати на буткемп в Київ довжиною все літо. Амі, справжній старожила українського КС та ментор цього проєкту, розповідав, що NAVI отримало декілька тисяч заявок. З них було обрано близько 35 найкращих, і з цією групою проводив спілкування психолог, і їх випробовували в ігрових моментах, починаючи з банальних ДМів і закінчуючи комунікацію на ретейк-серверах і повноцінних іграх 5 на 5. І ось 14 червня 2019 року на ютубі NAVI Junior виходить відео з результатами відбору. Першим же оголошеним учасником є b1t.
b1t, який приймав безпосередньо участь у відборі кандидатів, розповідав, що індивідуальний скіл і відчуття гри Валерія було на дуже високому рівні, як для його віку. Так, подекуди бракувало знань, але саме для цього і був запущений NAVI Esports Camp. Пізніше в інтерв'ю b1t розповідав, що батьки відпустили його відносно спокійно. Враховуючи, що кемп був влітку, то не заважав навчанню сина, тож такі ідеї дали шанс. B1t, не зволікаючи ні хвилини, подав заявку і тим самим розпочав свій шлях в організації Natus Vincere. NAVI Sports Camp важко назвати відпусткою. Ранні підйоми, фізична підготовка, робота з психологом, харчування, створене дієтологом. Підхід NAVI був дуже серйозним. Вони виховували гравців з метою зібрати команду, учасники якої потенційно мали б шанс колись потрапити в основу. І хоча на сервері b1t завжди виділявся грою, Амі журив Валерія за дисципліну. Тренер NAVI Junior згадував, що все ж b1t був ще підлітком і інколи без контролю дорослих міг засидітись за комп'ютером, через що не міг бути продуктивним на наступний день. Дисципліна в таборі була проста. Провинився – прибираєш, або залишаєшся без комп'ютера. Тож доводилось прибирати. В той же період одного разу b1t відпросився зі спортскемпа, аби пограти місцевий лан в Києві. Зібравшись команду з своїм братом Кензором, Айвеном, Арчем та Смайком, хлопці виграли той турнір. Це і був перший лан, виграний b1t. В кінці табору з 10 учасників сформували одну команду. B1t, а вже ж, був частиною того складу. Вже з жовтня місяця розпочалась його гра під чорно-жовтими кольорами, хоч поки і в академії. NAVI Junior були ідеальною можливістю для b1t відчути смак життя кіберспортсмена. Менторство найкращих експертів регіону, можливість грати проти команд рівня мінорів, тодішні квали на мажор та перші зароблені серйозні гроші з відеоігор. За 2020 рік NAVI Junior виграли в сумі близько 18 тисяч доларів, що для тоді ще навіть неповнолітнього b1t були доволі солідні гроші. Але того ж року відбулося дещо, чого, здається, не чекав ніхто. 17 вересня, той самий 2020 рік. Під час 12-го сезону ESL Pro League в матчі проти Героїку команди NAVI трапляється форс-мажор. В Електроніка проблеми з інтернетом, і він не може повернутися на сервер. Терміново потрібна заміна. І прямо під час тренування Амі каже b1t, що йому потрібно в ту саму мить залетіти заміною в основний склад NAVI.
Ніякої підготовки не було. B1t до того з основою був знайомий, але ніколи не тренувався. Часу було чисто скачати ESEA, поставити потрібну версію клієнта гри і застрибнути в неї. Пауза була дуже довга, і ніхто не був налаштований чекати ще довше. B1t підвантажили на 13 раунд, дали 800 баксів стартових грошей і кинули на хрещення вогнем. Дебют тривав недовго, буквально декілька раундів до повернення Електроніка. Але за свій час на мапі b1t впорався з тиском і показав себе з кращого боку. Могло б здаватись, що отримав крутий experience і супер назад в академку, але вже за пару місяців у b1t з'явиться ще одна можливість приміряти джерсі основного складу народжених перемагати. В той час в КС поступово з'являлась цікава мета, що деякі команди почали підписувати шостого гравця і використовувати різні ростери в залежності від мапи. Астраліс та Віталіті були такими прикладами, а згодом до них підтягнулись і NAVI. Саме b1t покликали грати за Натус Вінсере шостим. На той час то була всього одна мапа, правда, але це вже був чіткий знак. Талант Валерія бачить, і в нього є шанс довести всім, що він гравець найвищого гатунку, якому просто потрібна правильна команда. Заміняючи Флеймі на Інферно, b1t почав робити собі ім'я на tier 1 сцені, і не завжди все складалось ідеально. Перша гра була на Blast Premier Fall 2020 і пройшла доволі погано, з рейтингом 0.62 проти Астраліс. Але пізніше і проти Фурі він зіграв на 1.41, і реванш проти Астраліс пройшов гладше, хоч і все одно закінчився поразкою. NAVI побачили перспективу і вирішили працювати далі. Та й b1t не планував збавляти оберти. Що новий рік, що свій день народження він провів схожим чином. Трошки побути з рідними і назад до комп'ютера, до тренувань. На горизонті був важливий турнір, і Валерій хотів бути в формі. Цим турніром був Blast Global Final, який стартував всередині січня 2021 року. Як і до того, задача b1t заміняти Флеймі на одній мапі. І знову все стартує для NAVI не найкращим чином. Поразка в першій грі проти Liquid, стата b1t 9-17. Слабшого гравця це б могло здолати, але b1t був не таким. Як і NAVI не планували через одну поразку ставити хрест. Після невдалого першого раунду NAVI по нижній сітці скосили всі команди на своєму шляху, помстились там Liquid, а в фінальний день переграли спочатку Vitality, а за ними і Astralis.
NAVI виграли 600 тисяч доларів, а разом із цим перший tier 1 івент майже за рік. Стата b1t теж пішла вгору і остаточно всіх переконала, що за цим гравцем майбутнє. Незадовго після цього Valve прикрили лавочку з ростерами в 6 гравців. NAVI стояли перед вибором: дати b1t шанс стати повноправним учасником команди на всіх мапах чи продовжити грати з Флеймі. Команда вирішила повірити в свого протеже. І вони не прогадали. За один 2021 рік команда NAVI виграла більше tier 1 івентів, ніж за останні 5 років разом узяті. Кельн, ESL Pro League, DreamHack Masters, 3 Бласти і, звісно, Stockholm Major, перший виграний мажор в CSGO для NAVI. І це я навіть не згадав за те, що в тому ж році вони залутали Intel Grand Slam. Одним із найбільш шокуючих фактів є, напевно, те, що Stockholm Major був першим офлайн-турніром після ковідної онлайн-ери. Тобто попередній LAN b1t був ще в ті часи, коли той грав з братом місцевий турік в Києві. І ось він, Валерій Ваховський, тримає трофей на найбільшій можливій сцені в КС. Тиск не зламав його, тільки зробив сильніше. І весь парадокс в тому, що якщо дивитись виключно по статі чи кількості MVP, то b1t ніколи не був в епіцентрі уваги. Звісно, важко там знаходитись, коли в тебе в команді грає Simple в праймі, але не тільки в цьому була причина. B1t був стабільною і надійною опорою, на яку команда завжди могла покластися. Він робив свою роботу, завжди був на зв'язку з командою під час матчу і, головне, був стабільним. Разом з ним і вся команда стала стабільніше. В кінці цього неймовірного для організації NAVI сезону b1t отримав нагороду «Новачок року» на eSports Awards. Народжені перемагати знали, що вони мають скарб, і трималися за нього обома руками. B1t був і залишається надійною опорою для NAVI. Він двічі входив в топ-10 HLTV і один раз в топ-20, демонструючи свій скіл вже протягом років. Незважаючи на зміну ростера, версії гри, мови комунікації, b1t завжди поруч для його команди, за що вона його і цінує так сильно. Вже з європейським складом NAVI Валерій приніс в офіс клубу вже другий кубок з мейджору, цього разу з Копенгагену. По виграних призових, до речі, b1t вже впритул наближається до Сімпла. Декілька успішних турнірів, і він може стати першим серед українських КСерів по заробітку з турнірів. В 2024 році ж b1t, як би обурливо це не звучало, вперше в своїй кар'єрі отримав медаль MVP. Відбулося це на ЄВЦ в період ери NAVI, але в мене досі не вкладається в голові, що це досі єдина особиста відзнака хедшот машини. Хоча, схоже, самого b1t це мало хвилює, бо коли ти змагаєшся на tier 1 рівні, є куди важливіші речі.
Немає ролі, якщо ти виграєш МВП чи ні, тому що пріоритет — це турнір, і якщо ти виграєш МВП та програєш турнір, кому це потрібно?
B1t – це гравець, який виріс на наших з вами очах. Від Фейсету до NAVI Esports Camp, до NAVI Junior, до незмінної частини основного складу народжених перемагати. Власна наполеглива праця, талант та найкращі з можливих ментори допомогли сформувати неймовірного молодого гравця з менталітетом ветерана сцени і стабільністю швейцарського годинника. І це при тому, що йому всього 22 роки і багато років кар'єри ще попереду. Пишіть коментарі, чия історія вас би зацікавила наступною. Сподіваюсь, подібні відео для вас є не меншим джерелом натхнення до саморозвитку, ніж вони є для мене. Чим більше дізнаєшся про шлях гравця, тим більше захоплюєшся ним. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення, аби завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Ну і не забувайте, легендами не народжуються, ними стають. До нових зустрічей!